ДурнийПавич. Американська народна казка. Жив собі павич, дуже гордий своїм красивим хвостом, який він цілими днями розпушував і всім показував. Він кричав, щоб привернути до себе увагу, а коли фермер покликав його «Павик, Павик», він відвернувся і зробив вигляд, що не чує. «Ви позбавляєте себе багатьох гарних речей», – сказала йому курка. «Коли фермер кричить «Павик» або «Ціпа», значить, нам зараз кинуть зерно». «Мене звуть не Павик», – гордо відповів павич, сидячи на колесі і витягуючи шию. Він пронизливим голосом закричав: «Мене звати його хвіст прекрасний, як вранішнє сонце, яке виблискує над горами. Це вам зрозуміло? Не називайте мене інакше, бо я вам виклюю очі». «Ми ніяк інакше вас не зватимемо», – пообіцяла курка, бо дуже боялася його гострого дзьоба. У цей момент з лісу прибігла лисиця, схопила павича і хотіла вкрасти. «Допоможіть!» – закричав павич. «Швидше біжи і скажи коту, щоб визволив мене від лисиці». Курка побігла за кішкою і вигукнула: «Його хвіст прекрасний, як вранішнє сонце, яке виблискує над горами, тільки що був викрадений лисицею. Швидше біжи, врятуй його». «Кого вкрала лисиця?» – запитав кіт. «Хто це може бути такий? Його хвіст прекрасний, як вранішнє сонце, яке виблискує над горами». «Це павич», – сказала курка. «Це його нове ім'я, і він не хоче, щоб його називали інакше. Але ж біжи, біжи швидше». «Як нерозумно», – сказав кіт, встаючи. «Я занадто малий, щоб зловити лисицю. Покличу пса». «Але не забувай, що павича слід називати його новим ім'ям. Якщо ти назвеш його інакше, він виклює тобі очі», – сказала курка. «Мені це не загрожує», – сказав кіт і пішов гукати пса. Пес спав на сонечку. Коли він почув наближення кота, він скочив, і шерсть у нього на шиї встала дибки. «Заспокойся», – сказав кіт. «Зараз не час мене переслідувати. Його хвіст прекрасний, як вранішнє сонце, яке виблискує над горами, був викрадений лисицею». «Хто це такий? Його хвіст прекрасний, як вранішнє сонце, яке виблискує над горами?» – запитав пес. «Я ніколи не чув цього імені».
Це нове ім'я павича, сказав кіт. Якщо ти його назвеш інакше, він виклює тобі очі. Ну, добре, каже пес. Я не хочу, щоб мені видряпали очі, і не хочу витрачати свій час на порятунок пташки з таким довгим ім'ям. Піду за фермером. Пес прибіг до фермера, який косив сіно. Хазяїне, загавкав пес. Його хвіст прекрасний, як вранішнє сонце, яке виблискує над горами, викрав лис. Фермер не дочув, тому перепитав: Хто кого вкрав? Його хвіст прекрасний, як вранішнє сонце, яке виблискує над горами, вкрав лис, відповів пес. Ах, сказав фермер, хитаючи головою, я думав, ти говориш про цілу родину. А хто це його хвіст прекрасний, як вранішнє сонце, яке виблискує над горами? Це павич, сказав пес. Це нове ім'я він дав собі сам, не можна його називати інакше, бо він виклює вам очі. Коли селянин прийшов до нори лисиці, вона вже з'їла павича з усім його пір'ям. Коли курка почула новину, вона подумала: якби його ім'я було просто Павик, він все ще міг би сидіти у колесі на дворі. Якщо одного дня мене викраде лисиця, щоб мене визволили, мене кличте просто Ціпа. А мене звіть просто Киця, промуркотів кіт, скрутившись зручніше, щоб поспати. Кличте мене Флек, сказав пес і пішов перевірити, чи готовий обід. Ця американська історія говорить нам, що відбулося з павичем, який вирішив змінити своє ім'я. І це також для нас урок скромності.